Так, радіометр К Р Б один, новенький під пломбами. Зараз покажу, куди йдуть дроти. От, всі КМ-ки на місці заводські. Так, показую, якщо дроти обірвались, куди йдуть. Значить, заходить в блок детектування шість дротів, як бачимо. Три штуки йде в цю сторону, тут три контакти. От вони, раз, два, три. От М Г Т Ф розові дроти. І три дроти йдуть в цю сторону. Один М Г Т Ф і два чорних. Всього шість дротів вийшло. Значить, два чорних припаяні до цього контакту, один сюди і сюди по одному. Ось. Так, отак кріпиться воно. Тут там пружини такі для амортизації. Так, і от роз'єм з другої сторони, ось він. Ось такий. От він сюди вставляється. Так, зараз прозвоню, покажу. Так, тут обірвались дроти, я вже їх підпаяв. Так, один дріт свій доставив. Ось це М Г Т Ф загнутий. Він до опльоток. Значить, яка тут система? Тут така. Все вийшло від лічильників Гейгера, все йде в опльотках. От вони, ці опльотки. шість штук, напевно, дротів, всі в опльотках. Ні, п'ять штук в опльотки і один чорний без опльотки. От він пішов. Він якраз обірвався. І він припаюється, цей чорний, до всіх опльоток. І тут всі опльотки е, спаяні оловом. Це так на заводі зробили. Тобто п'ять дротів опльотки. Раз, два, три, чотири. І один чорний, ну, вроді п'ять. І один чорний без опльотки. Цей чорний припаюється до всіх опльоток, вони всі спаяні разом, і від них далі йде, от сюди я припаяв його, в центральний е, дріт. Центральний, оцей, що з цієї сторони зараз до мене. Центр. От. А нижній там вже йде інший дріт. Ось він так. Тут він виходить.
Тут він, це що до опльоток іде, тут він ближчий до мене, нижній. Це чорний дріт і до опльоток припаяний. А тут він виходить, якщо тако ми піднімаємо рівно, оп. Тут він центральний верхній. Ось так. Це тут мінус іде до опльоток. Далі центральний нижній. Вон пішов. Є. І ще ось три з цієї сторони дроти. Раз, два, три. Три, так. Ось тут вони ось. Раз, два, три. Ліві верхні. Виходять. Так. Всього припаяно п'ять дротів. Получається п'ять. І тут п'ять контактів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, до одного тут два дротики. Чорні. Вони пішли от сюди. Один пішов отуди всередину пішов. А один йде в кембрик. З кембрика вже виходить опльотка, розподілена на три дроти, три опльотки. Отак. Прозванюю тепер. Прозванюємо деякий. Так, беремо крайній з цих трьох контактів, крайній. Зараз дізнаємося, де він. Ось він. Крайній третій. Звідси він ось. Зараз. Так, ось сторону.
Він ось тут третій від от цього обрізу. Так, раз, два, три, от він. Ось цей. Далі беру другий, чіпляю от сюди. І знайдемо зараз його. Так. А він. Він перший, ось тут зсередини. Перший зсередини серед, серед оцих трьох, перший зсередини. От. Є. Далі. Далі оцей, самий крайній. Зараз буду шукати ось цей. А це середній. Серед, серед оцих трьох кубів контактів він середній. От. Середній є. Далі. Далі центральний. Центральний ось цей нижній, хай буде ось він. Від кайомки далі. От центральний нижній. Шукаємо він. Він з правої сторони, оцей розовий. Серед цих двох контактів крайній справа, от, і він ем ге те еф розового кольору. Далі. А ось цей верхній, оцей до кайомки, от сюди центральний. Це вже йде мінус до опльоток всіх. Він, він лівий. Ось тут, де два чорних дрота припаяні. Лівий зсередини, серед оцих двох контактів. Ось. От і все. Тут припаяно тільки п'ять дротів. Все. І тут п'ять контактів показав, де що куди йде. Все. Все показав. Ще от макро.
Так. І тут от йде отой один чорний. Так, от він. От він чорний виходить. От. І він припаяний до цього куска олова, який спаює всі опльотки. І від нього вже я ем ге те еф кинув туди.